Всім привіт! З вами я, alexa grin, і ми граємо в Painkiller. Це вже сьома частина. Дивіться. У нас якийсь рівень болота якийсь. Ух, та ти що, прям якісь монстри прям такі страшні тут. Шокером вас, шокером. Як бачите, гра хоч старенька, але ну, грати в неї дуже прикольно. Це взагалі тут якийсь гном. Гноми якісь тут б'ються. Шкелети ці. Капець, вони все не закінчується і не закінчується. Скільки їх може йти тут? Все, вони закінчились? Здається, так. Я бачу, він туди нас веде якийсь цей. Зараз спробуємо його забрати. Так. О, єсть. Притікаємо чим пошвидше звідси. А то врон же ж іде. Кудись сюди нас вела доріжка. Але тут також нікого немає. Ось нас веде в цей. Опа, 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 тік-так. Чим пошвидше вверх. На. Фух. Вона що, увагу переволікла, чи що?
Бо це просто жах якийсь. Знову ці чудовиська лізуть. Коники, пробіжимо тут по кругу. Нічого. Опа, телепортувалися якось сюди. Так, це якась психбольниця, я вже це сразу поняв. Тут трохи. Ага, да, це точно психбольниця. Тільки неізвісно, хто тут був, але це точно психбольниця. Так, збираємо душі їхні. Оцей свинопотам, оказується, був не настоящий, я думав, що настояща свиня була. Так, далі нас сюди веде. Наша миша. Ага, що тебе ще треба вбити? О, прикольно. Опа. На, бомбочками вас. Так, командоші ходять, треба їх вбити. А то вони так нам життя не дадуть. Оп, такого їх потихеньку, помаленьку. Їх переб'ємо всіх. Це якась бібліотека, як ви бачите. На даному етапі. Якась психічна бібліотека. Ну тут я начебто всіх цих не бачив. А, це точно якась психбольниця. Хочу це все розірвати. Ого, так. Пінокіо якісь ходять тут. Все, їх всіх розірвали. О! Ти хто? Мужик в мішку якийсь прийшов за мною. Так, на медведя я не вилізу, не заберу. Так.
На, болгарочкою вас. Шкілети ці. Шкілети. А їх так прикольно заморозкою ці вбивати. Так їх важко вбити, а заморозкою легко. Так, далі, йдемо далі. Шкелет. Ну від тих, що в них мішок на голові, від них взагалі одні кишки лишилися. Не дуже їх просто дуже вбивати. Я це називається тільки догадуюся, хто там під тим мішком, під тою простиню чи що це таке. В тому пальті. Це точно якась психбольниця була колись. Уж больно жутко тут. Крик прикольний. І душероздираючий одновременно. Тут якісь ці були видно, як вони називаються. Ого, так, я вас поняв. Опять ці гіганти. Де там моя ця холострел? Сафара? Яка сафарі? Який сафарі? Сахара? От. Якось у нього такий тісак здоровий, а урона маловато він наносить. Блін, а його вбити ще треба постаратися. Чим його вбивати вже? Цим? Ну? Висмоктуємо з нього всю душу. О, його вже ковбасить. Вже не розумію, де він.
Та йолки, та що це? Я вже і цим, і цим, і цим, і цією, і цією зброєю. А він не дохне і не дохне. Та йо-моє. Током. Цим го. Та ти що? Та він що, якийсь безсмертний, напевне. Ви бачите, скільки я по ньому шмаляю вже? Він якийсь справді чи що, безсмертний, чи що, чи що? Та коли вже ти крякнеш? Я вже його всією зброєю, яка в мене була, вже всією зброєю його спробував вбити. Коротше, тікаємо від нього. Я думаю, ми до нього до завтра його вб'ємо, може, колись. <clears throat> Сафара. Та на тобі, та йо-моє, та коли вже ти здохнеш? Так. Йолки, і бомби, і все на нього вже пішло. Вже патрони скоро закончаться, а він ще не крякне. Може, це я якийсь дурний не можу його вбити? Ну мені лише кажеться, що це просто збой матриці і його невозможно вбити вже ніяк. І шокером по ньому вже працювали, і чим вже тільки по ньому не стріляли.
Так, ладно. Беремо. О, а ну зараз, може, назбираємо на ульту. Може, спробуємо його заультити. Ультой спробувати його вбити. Може, хоч так він здохне. Так, нам треба вниз, напевне, да? Ні. Ні, нам не вниз треба. Сафара, Сафара, та ти задовбав з цією Сафарою тою. Есть, наконец-то ми його вбили. Я не буду його душу підбирати. Тому що зараз у мене буде ульта, а мені ульту. Мені треба хоч когось вбити з допомогою ульти. О, якась зброя. Ну, о, вогнемет. Давай душу свою віддавай мені. Ой, душа ще. Все, пошло. О, от ми й перемогли всіх їх. Тепер скочимо в портал. <clears throat> Так, зараз ми подивимося, який буде слідуючий рівень. І будемо закінчувати.
Погоди, я еле иду. Может быть, это последний раз.
Так, добре, це буде в слідуючій серії. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свій коментар. З вами був Alexa Grin. І усім пока!